Псалом сто тридцять сьомий. Псалом Давида. Прославлятиму Тебе, Господи, від усього мого серця, співатиму Тобі перед ангелами, бо Ти вислухав слова моїх уст. Поклонюся до Твого святого храму і прославлю Твоє ім'я за Твою милість і Твою правду, бо Ти звеличив своє слово понад усяке ім'я. Того дня, як я закличу до Тебе, невідкладно вислухай мене, Ти потурбуєшся про силу моєї душі. Хай прославлять Тебе, Господи, усі царі землі, бо всі чули слова Твоїх уст. Тож хай співають на дорогах Господніх, бо велика слава Господня. Адже високо Господь, і на понижене Він споглядає, і горде здалека впізнає. Якщо я піду серед біди, Ти держатимеш при житті мене. На злобу моїх ворогів простягнув Ти свою руку. Твоя правиця спасла мене. Господь розплатиться за мене. Господи, навіки милість Твоя. Не погордуй ділами своїх рук.